Привіт! Завершує серію оповідань про ельфів Пера Ноеля Стіга і Люмі. Оповіданнячко про те, як вони побували в гостях у равлика. Автори цієї книжечки Анна Дюкурсьяль і Бруно Робер. На початку маленький словничок. Владний – такий, що вимагає виконувати накази. Угодований – товстенький. Зачарований – той, хто бачить щось дивне. Роздуватися, збільшуватися в розмірах. Пер Ноель, ви пам'ятаєте, мабуть, це Дід Мороз у Франції. І гермафродит – істота з ознаками самця і самиці одночасно. Що ж, почали? Стіг і Люмі міцно спали в павутині, аж раптом їх збудив владний голос. Хто вам дозволив спати в моєму будинку? Ельфи прокинулися і закричали від страху. До них наближався чорний волохатий павук. Які кумедні мухи! Ам! Ви виглядаєте досить угодованими. Равлик, стривожений криками ельфів, висунув голову зі своєї черепашки і сказав: «Зупинися, Гросвелю, це не мухи, поглянь, у них немає крил». Павук зітхнув. Ах, шкода, я такий голодний. Як же зробити, щоб вони пішли геть із моєї павутини? Вони тут усе зіпсують своїми лапками. Я вкрию їх слизом, і вони впадуть. Шльоп! Перемазані слизом ельфи зісковзнули в траву й опинилися віч-навіч із равликом. Зачарована Люмі прошепотіла. Поглянь на труби у цієї тварини на голові, Стігу, вони зовсім не схожі на антени мурашок. Равлик повернувся до ельфів спиною й повільно поповз геть. Стіг і Люмі пішли слідом, щоб краще його роздивитися. Яка дивна тварина, така повільна й липка, а яка в неї величезна спина, схожа на черепашку. Давай поговоримо з нею. Мені вона здається милою. Стіг обігнав дивну тварину, равлик повільно нахилив голову до ельфів. Крапля слизу роздулася і луснула шльоп.
Стіг вигукнув: "Фе, знову цей слиз!" Даруйте, я нічого не можу із цим зробити. Допоки Стіг витирався, Люмі подякувала равликові. Як мило, що ви звільнили нас із павутини, пане Гродо. Спасибі. Немає за що, малюки. А ви хто? Ми ельфи, нас звуть Стіг і Люмі. Стіг і Люмі, шльоп. Звідки ви? З неба. Ми живемо з Перноелем. А де ви живете? У своїй черепашці. Її, напевно, важко носити. Зовсім ні, бо ж коли я її несу, я не в ній. А як же ви туди поміщаєтеся? Ну, я згортаюся. Шльоп. А що ви їсте, пане Гродо? Фрукти й рослини. Спробуйте ось це, запропонував равлик, роблячи велику діру в ніжно-зеленому листочку. Ну, якщо тільки зовсім маленький шматочок. Піднявши листок, Стіг побачив під ним помаранчевого слизняка. О, Гродо без черепашки! Як же ви спите без будиночка? Ну, я згортаюся. Ельфи засміялися. Уміти згортатися – це дуже зручно, особливо під час подорожі. Не треба нести багаж і шукати місце для сну. Раптом Люмі помітила крихітного равлика з блідо-жовтою черепашкою. Привіт, малюче, де твої тато й мама? Малятко кивнуло головою на великого равлика. Там. Це твій папа чи твоя мама? Вони обидва. Але так не буває. Це обов'язково або один, або інший. Та ні ж, це і те, і те. Скажіть, пане Гродо, а як таке можливо? Ми тварини-гермафродити. Це означає, що ми одночасно і тато, і мама. Шльоп! Люмі замислилася. Як вам вдається вміщатися у свій будиночок, коли ви чекаєте на малюків? Малюки у нас не в животі. Ми відкладаємо яйця. Яйця? Неначе птахи? Так, але у нас яйця не такі великі. Стіг прошепотів на вухо Люмі. Ми його назвали паном Гродо, але, можливо, це пані?
Залишивши свого нового друга з його родиною, ельфи знайшли в траві дві порожні черепашки. Вони вирішили облаштуватися в них на ніч. Як смішно, мені здається, що я равлик. Тут не так уже й багато місця, треба добре згорнутися. Хі-хі-хі. Люмі зітхнула. Фух, усередині жарко. Мені так хочеться викупатися, особливо відколи Ренета навчила нас плавати. О, мені теж. Давай завтра подивимося на море. Ура! Ми напишемо нашу нову книгу. Стіґ і Люмі в гостях у равлика. А коли завершимо, подаруємо її Гродо. Пока!